Ваше завдання, хлопці. В одинадцять двадцять сьогодні в районі накопичення банка вирушити з району накопичення по даному нам маршруту, вести штурмові дії в ВОП Колос. Відповідно, вибити звідти противника, зачистити даний ВОП. Є таке? Давай по моїй команді, по моїй команді будете починати. Групи ворожої піхоти. П'ять чоловік, п'ять чоловік. Рухаються на вас, на вас, з півночі. Да, я прийняв. Давайте допрацьовуйте, допрацьовуйте. Займайте укриття.